Христос воскрес! Слава нашому Господу! Знаєте, ті слова почули жінки, які прийшли в недільний ранок, щоб вмивати пахощами та затирати тіло нашого Господа. Але прийшовши туди, вони почули ту гарну і добру звістку, що Христос не є серед мертвих, Він є серед живих. Слава нашому Господу! Я так собі роздумував, слухав цю пісню і думаю, славний ранок, так, гарний день, файний день, гарний початок дня. Але я думаю, для цих жінок, які йшли до могили, день почався не дуже добре. Вони, знаєте, що вони в серці мали? Смуток. Вони мали смуток, тому що вони йшли з пахощами до мертвого. Вони йшли до мертвого і думали, хто би камінь відкотив, як би то зробити, і журилися. От знаєте, людина йде з журбою якби до Господа, а від Господа йде з радістю. Слава нашому Богу! Вони, прийшовши на місце, те ми сьогодні чули, вони побачили камінь відвалений, вони побачили, що всередині нікого немає, стоять два мужі в білих одежах і звіщають дуже хорошу новину. І кажуть їм, ви недобре прийшли з таким настроєм шукати живого серед мертвих. Нема його там. І от ми сьогодні прочитаємо ще продовження цього уривку Євангелія від Матвія в 28 розділі, коли ангели провістили, ми сьогодні вже чули спочатку, ангели провістили ту гарну новину, і ці жінки пішли від цього гробу, від місця, де була смерть, вони пішли звіщати новину про життя. І отут 28 розділ, 8 віршик написано Матвія: «І пішли вони хутко від гробу зі страхом і великою радістю». Знаєте, інколи буває страх на серці, бо новина незрозуміла для тебе. Почуєш щось Слово Боже, чи почуєш якусь звістку, і воно приємне для серця твого, але воно тобі дає страх, як це прийняти, як це зрозуміти, що ти не можеш цього осягнути. І для них це було дуже незрозуміло. Їхнє серце було наповнене радістю. І щоб цю радість підкріпити, то написано в 9 віршику: ось їх перестрів Ісус і сказав їм: радійте. Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонились йому до землі. Слава нашому Господу! Ви знаєте, дорогі, сьогодні такий день ми маємо радіти радістю великою, тому що наш Господь живий, Він серед живих, і Він нам, живим людям, допомагає і дає нам своє життя, життя, яке дав йому Отець, і цим життям, життям воскресним Він нас наповняє, щоб ми жили. Розумієте, щоб ми жили. І коли прийшов час, Як я вже сказав, коли Ісус з'явився учням в горниці і був серед них невіруючий Хома, скажімо так, він один був, як нам так кажемо, що який хотів переконатися. Знаєте, дорогі, що я так собі подумав? Ісус прийшов, і при тому всьому його рани не були загоєні. Знаєте, от Він прийшов перед учнями, воскреслий, живий, але при цьому всьому Він їм сказав: хочеш повірити, Хома, хочеш, вклади свої пальці в мої рани. І собі думаю, Господи, але ж Ти ожив, Ти оздоровлений, повністю оздоровлений. Але Ісус прийшов на свідоцтво, щоб ніхто не сказав, це двійник був, це марево, це видіння. Він прийшов, і написано в Діях святих апостолів, Він доказував їм 40 днів, доказував, підтверджував силу Божого воскресіння. Алілуя! Інакше би ми подумали і сказали, це прийшов хтось замість нього, бо ран не мав, не страждав, як знати, як розуміти? А Ісус прийшов і сказав, ось я, той, хто вмер і воскрес, для того, щоб ви перевірили, вкладіть свої пальці в мої рани, переконайтесь, що то я. І коли Фома побачив, сказав, Господи, я вірую. Господи, я вірую. Вже не треба ні пальці вкладати, нічого не треба робити. Я вірую, що то ти, бо я побачив тебе воскреслого. Слава Господу! Як нам важливо, дорогі, мати цю віру в воскресіння. Мати цю віру в воскресіння. І я коли собі так читав Слово Господнє, то написано Івана, 20 розділ, 9 віршик. Івана, 20 розділі, 9 віршик, переглядав так про воскресіння. І тут написано, коли учні прибігли, апостол Петро і Іван прибігли до гробу, щоб переконатися, то написано про них, бо ще не розуміли з Писання вони, що він має воскреснути з мертвих. От не розуміли вони, не могли осягнути своїм розумом. Ну і зрозуміло нам тепер, чому не могли осягнути, тому що ще не було Духа Святого на них, ще не було откровення, щоб зрозуміти все Писання, яке свідчить про і життя Ісуса, і про страждання Ісуса, і про Його воскресіння. Пророки писали про всі ці стадії життя Христа, все описували, про все згадували. І ви знаєте, коли Писання нам каже про воскресіння, коли Бог нам відкриває про воскресіння, то каже, що в воскресінні Ісуса є перемога. Слава нашому Господу! Він смертю своєю смерть переміг. Він дарує життя тим, хто вірує в смерть і воскресіння Ісуса Христа. І Псалом 67, другий віршик. Псалом 67, Відкрийте нам другий віршик, говорить такий текст, дуже, дуже цікавий. Це, знаєте, таке пророче, Псалом 67:2, пророче таке слово, яке сьогодні дає нам багато відповідей. Я хочу, щоб ми сьогодні на це слово звернули увагу. Дивіться, написано так. Нехай воскресне Бог, і розпорошаться вороги Його, і нехай від лиця Його повтікають Його ненависники. От псалмопівець, коли Давид, от, знаєте, оце пророче слово говорить, каже, нехай воскресне Бог і розпорошаться вороги Його. Хто то ці вороги? Хто то ці вороги? Вороги – це є гріх, це є смерть, це є хвороби, це є гордість, це є релігія і переконання людські, які переважують переконання і Слово Господнє. І коли воскресає Господь, то в Його воскресінні є перемога для всіх дітей Божих, які вірують в Сина Божого Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Одного разу Ісус Христос сказав своїм учням в Матвія 17 розділі 9 віршику, була така подія описана, коли Ісус Христос пішов з учнями на молитву. Взяв з собою трьох учнів, Матвія 17, 9, і пішов на молитву. І коли він молився, його вигляд преобразився. Так написано, преобразився. Вони побачили велике чудо. Такого ще не було, що з'явилася велика хмара, осяяла їх, і голос Божий залунав. І разом з голосом Божим з'явилося два мужі, пророк Ілля і Мойсей, які промовляли до Ісуса. І це видіння вони побачили, вони його не зовсім то зрозуміли, але для них це стало велике откровення про Ісуса Христа. Але коли Ісус їм каже такі слова дуже, дуже цікаві, написано, коли сходили з гори, 9 вірш, заповів їм Ісус і сказав: не кажіть нікому про це видіння, аж поки Син людський із мертвих воскресне. Ну і Господи, а чому так, от, щоб перше воскресіння, а потім дати людям розуміння про Ісуса Христа? А це було потрібно для того, щоб Ісус Христос міг пройти цю дорогу, яка привела Його на Голгофу. Якби ця звістка і це розуміння прийшло до людей, що це є Син Божий, що це Господь, це Месія, то би люди, розумієте, по-людськи стали би в боротьбу і захищали.
А Ісусу було потрібно, щоб Він отримав смерть, а потім отримав воскресіння без людської участі. Це Господь передбачив, це Господь попровадив Ісуса на Голгофу. І з гробу Господь підняв своєю силою. Слава нашому Богу! Це зробив сам Бог. А люди в цьому прийняли тільки одну участь, таку негативну. Вони кричали: розіпни, розіпни його. І от Господь їм каже, поки не стане цей час, що прийде воскресіння, то людям ще не треба знати про це велике оце звання Ісуса Христа. Це звання – це Син Божий, це Господь Ісус, Месія і Спаситель для всіх людей. І коли Він воскрес, оце розуміння прийшло до учнів, і вони почали всюди провіщати. Всюди почали провіщати. І в діях святих апостолів в другому розділі 24 віршика описані слова, як ви знаєте, слова проповіді апостола Петра. Слова проповіді, де він виясняє про Ісуса, тому що в той час Дух Святий злинув, наповнив апостолів, а всі дивувались навколо, думали, що це з ними коїться? Що це таке? Чому вони там 120 чоловік зібралися в одному місці і моляться? От ви знаєте, дорогі, весь світ дивується. Чому то віруючі зібралися в одному місці і моляться? Чому то там зібрались, чому то в домі молитви, чому то в парку, чому на площі? Всі дивуються, чому це сталося. А Дух Святий збирає своїх дітей, збирає дітей Божих, щоб дати откровення, щоб дати розуміння. І оце розуміння ми читаємо в другому розділі 24 і 25 вірші, де апостол Петро роз'яснює людям, щоб вони зрозуміли, що трапляється. Каже, та Бог воскресив його. Розумієте, от він говорить про Ісуса спочатку і каже, люди, ви його розіп'яли, ви Спасителя розіп'яли, але є надія для тих, хто вірує, що Бог воскресив його, пута смерті усунувши, вона потримати його не могла. Слава нашому Богу! Смерть не має влади над Ісусом. Ісус Христос вищий понад смерть, Він вищий понад хвороби, Він вищий понад труднощі життя, Він вищий понад депресію, Він вищий понад сварки сімейні, Він вищий понад злобу, Він вищий понад все. Він вищий. І ті, хто в Ісусі Христі, вони мають бути вищі понад це. Слава нашому Господу. І от на днях так Бог дав таке откровення, що кожна людина, яка вірує в Ісуса, вона від Нього отримує владу бути вищою.
Вищою понад, знаєте, можливо, якийсь обіду, можливо, якийсь страх чи сумнів в серці, можливо, нерозуміння, як далі жити, як спілкуватися з чоловіком і жінкою, як виховувати дітей. Це все, це вороги Божі. А Ісус, Він переміг всяку ворожу силу, слава Господу. Він переміг її на хресті, і Він переміг її, коли воскрес. Тоді пута смерті, тоді влада диявола, вона була поруйнована, слава Господу. І Він дає цю владу нам, Він дає нам участь у своєму воскресінні. Він нам дарує це і каже: ось я, ваш пастир, ваш Спаситель, кличу вас голосом своїм, ідіть за мною, і я покажу вам. І я собі так думаю: Господи, що нам потрібно сьогодні? Нам потрібна сьогодні сила воскреслого Ісуса. Алілуя. Нам потрібне сьогодні введення і розуміння із Слова Божого для того, щоб пройти і перемагати. Думаєте, легко сьогодні? Нелегко сьогодні перемагати, чи хворобу, чи сумніви, страхи, вічі. Здається, світ валиться інколи. Просто валиться все, нога під ногами, голова крутиться, земля під ногами їде. Здається, все, закінчилося, все зруйновано. А Господь каже: ні, не зруйновано, тому що я пута смерті розрушив. Алілуя. Я розрушив, я забрав, і я можу допомогти тобі, тільки віруй, тільки віруй, тільки надійся на Господа. І ще хочу один уривок, який цього місця Писання, який сьогоднішнього дня дуже сильно стосується. Я хочу так, щоб ми пороздумували. Був один чоловік, і чоловік цей називався Даниїл. І цей чоловік Даниїл був дуже добрим, хорошим, праведним перед Богом. Але проти цього чоловіка озлобився диявол. Озлобилися всі сили зла. Новина прийшла, що цього чоловіка Даниїла цар хоче поставити третім в царстві, найвищим понад усіма там керуючими чарівниками, халдеями і віщунами. І озлобилися люди проти нього, розумієте? Сатана підбурює людей озлобитися проти нього. І в 6 розділі книги пророка Даниїла написано, люди придумали, щоб використати навіть Слово Боже проти Даниїла. Розумієте, як може підійти підступно сатана до людей? Він може взяти Боже Слово, перекрутити його і використати проти людини. Як важливо сьогодні, дорогі, мати тверді відносини з Богом. Я коли читаю про те, що робив Даниїл. Написано в 11 віршику, коли Даниїл довідався, що було написане те писання, той закон, який був проти нього, він пішов до свого дому, а вікна його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму. І в три усталені порі на день він падав на свої коліна і молився та славив свого Бога, бо робив так і перед тим. От ви розумієте, я так собі читав вчора цей уривок і думаю, Господи Ісусе, ти ж так само зробив. Як той молився тричі в день, так Ісус пішов і тричі молився в Гефсиманії. Він розумів, що проти нього повстали люди, підбурені сатаною. Він це прекрасно розумів. Він розумів, що закон проти нього, тому що його визнали винним за те, що він визнавав себе Сином Божим і прирівнювався до Бога. І це була підстава для того, щоб його умертвити. Його треба було вбити, кров пролити. І Даниїл розуміє, проти нього виступив сатана, і він розуміє, до кого йому йти. Як важливо, дорогі, щоб ми в своєму житті розуміли, до кого нам треба йти. Щоб ми зрозуміли, що не один раз, можливо, треба молитися. Можливо, два, можливо, й три рази на день треба молитися. А можливо, й три рази на годину треба молитися. А можливо, і три рази по годині, як молився Ісус, треба молитися. Тому що ти не знаєш, наскільки ужорсточився сатана, наскільки якісь клопоти можуть підійти. Но коли ти з Господом, ти їх зустрінеш і ти будеш стояти, як скеля, слава Господу. І прийшли ці люди до Даниїла, побачили, що він молиться, він не ховався, він відкрито стояв з Богом. Знаєте, це було признання, знаєте, от визнання. Я не поклонюся, я не піддамся страху, але я піду під руку Божу стану. Я стану під руку Божу. І вони прийшли до цього чоловіка, побачили, пішли до царя, сказали, і читаємо 17-й вірш. Тоді цар звелів і привели Даниїла і кинули до лев'ячої ями. Цар заговорив і сказав Даниїлові, дивіться, які важливі слова, які для нас важливі слова. Твій Бог, що ти його служиш, він завжди врятує тебе. Алілуя. Оце те, що розумів Ісус Христос. Оце те, що потрібно розуміти нам. Твій Бог, якому ти служиш, Він врятує тебе. Алілуя. Алілуя. Якщо той Бог, він твій Бог. Якщо ти йому служиш, то навіть коли весь ад ожорсточиться проти тебе, твій Бог, він тебе спасе. Слава Господу!
І ви знаєте, Даниїл, коли, от я так розумію, він почув ці слова, він зрозумів це як підтвердження. Знаєте, інколи нам треба підтвердження, правда? Отак відчуваємо, Бог зі мною, відчуваємо все, от, ходимо з Богом, все, а в серці так, от, а якось так. І приходить хтось чи на проповідь, чи хтось з братів скаже: віруй, Господь з тобою. І ти розумієш, амінь, я з Богом, Бог зі мною, Бог моя поміч, Бог мій покров. Не обоюся, не обоюся, навіть до смерті не обоюся. Мій Господь зі мною. І цей чоловік Даниїл пішов в лев'ячу яму, де, ви знаєте, це вирок смерті. Це вирок на смерть. Оце Ісусу так само сказали, Він повинен вмерти. Так сказали Пилату, пам'ятаєте? Пилат сказав, що маю зробити з цим чоловіком? А вони винесли йому вирок. Це люди винесли вирок. Повинен вмерти. І тут так само повинен вмерти. І цей чоловік йде, і тут написано, 18 вірш, що принесений був один камінь і був покладений на отвір ями, а цар запечатав своєю печаткою. І це так само Ісус. Привезли, поховали і запечатали гріб. Ви знаєте, все зробили для того, щоб той Ісус ніяк не вийшов, нічого не зробив, ніхто його не вкрав, так, щоб забути про Ісуса. Оце було сатанинський задум, щоб не згадували Його ім'я, щоб десь навіть не було якоїсь відомості про того Ісуса, про який ходив, зціляв, оздоровляв людей, стільки чуда зробив. Так зробити сатана хотів, щоб навіть люди не згадували про Ісуса. Вмер, запечатали, закрили, і щоб їх навіть вояків поставили, щоб ніхто не прийшов і не відкрив той гріб. Але Бог наш, Він є Бог. Він є Бог всемогутній, і для нього нема нічого неможливого, слава Господу. І прийшла ніч. Знаєте, це такий стан, коли ти вже нічого не можеш зробити. От ти, Даниїл, зайшов в яму, так? Ісус вийшов з Гефсиманського саду і віддався в руки. Ніч була в той момент, правда? І каже Ісус, зараз влада темряви. І нічого не можете зробити. Ви знаєте, інколи буває, отак приходить в сім'ю влада темряви, і ти нічого не можеш зробити. Сатана терзає, смуток терзає, люди допомагають тому і так далі. І ти не знаєш, що з тобою робиться. Но в твоєму серці має бути віра в Бога. Ти маєш розуміти, хто є Бог. Тобі треба дочекатися ранку. Розумієте? Треба дочекатися. Так болить, так, можливо, якийсь страх, можливо, якийсь відчай, може, ти ще не розумієш. Но твоя надія на Бога, ти чекаєш ранку. І ось цей цар чекає ранку, і Даниїл чекає ранку, і думає, напевно, як от би то ще би ранок, це ж пережити ніч, а може якось. Ну він надіється на Бога.
Ви знаєте, я зараз прочитаю слова. Цар пішов до свого палацу в 19-му віршику. Він молився, він пильнував, він думав, переживав за цього Даниїла. 20-й віршик. Зірниця сходить, світанок наближається. Дорогі, на світанку перемога. На світанку перемога, ви сьогодні чули, як тільки починався день. Це не було, як ми сьогодні 10-та. Це був тільки світанок, сонце сходить, а сонце сходить – це надія. Це надія, прийде день, прийде світло, влада темряви буде подолана Божою силою, алілуя. І тут написано, в поспіху пішов до лев'ячої ями. Отак ті жінки, вони в поспіху пішли туди, поспішили до свого Господа. Як важливо, щоб ми, знаєте, коли навіть десь згустилась темрява, вже нікуди більше неможливо терпіти, щоб ми поспішили до Господа. І тут написано, 21 віршик. А як цар наблизався до ями до Даниїла, то кликнув сумним голосом. Люди можуть думати про тебе, як ти тримаєшся, звідки в тебе ті сили. Вони сумують навколо, а в тебе є надія. Твоя надія тебе не засоромить, слава Господу. І він закликнув сумним голосом, заговорив: Даниїле, рабе Бога живого. Чи твій Бог, якому ти завжди служиш, міг врятувати тебе від левів? Тоді Даниїл заговорив із царем: царю навіки живи. Мій Бог послав свого ангела і позамикав пащі левів. Твій Бог пошле ангела в твоє життя і позамикає пащі лева, дорогі брат і сестра. Тільки надійся на Господа. Тільки не розчаруйся в Господі. Тому що Він має силу і має владу, але Він чекає від тебе, щоб ти дочекався світанку. Не піддайся сумніву, не піддайся страху. Леви можуть бути голодні, ворог може бути, знаєте, як той ричущий лев, він ходить, бажає кого би проковтнути. Но Бог має владу. Він пошле ангела в твоє життя. Він пошле ангела в твої обставини життя, в твою сім'ю, в твій дім, в твою роботу. Він пошле ангела і торкнеться твого тіла, якщо там є потреба. І написано, і вони не пошкодили мені. І отут важливо те, що сьогодні потрібно нам знати і розуміти. Бо перед ним знайдено було мене невинним, і перед тобою, царю, я не зробив шкоди. Ось коли в тебе є влада і коли в тебе є сила, коли ти перед Господом ходиш в невинності своїй. Розумієш, брат і сестра? Коли ти перед Богом в невинності ходиш, пам'ятаєте, яку заповідь сказав Бог Авраамові?
Давав йому закон? Не давав. А що він йому сказав? Ходи невинним і чистим переді мною. Все. Просто ходи невинним і чистим. Ходи переді мною і люби мене. Спілкуйся зі мною. І Авраам так робив. І Господь був милостивим до нього і завжди його оберігав. А Ісус, наш Господь, написано, не мав гріха, не мав вини, невинний був, визнаний винним. А інше слово пророче каже, залічений був до злочинців, порахований був як злочинець, але не мав ніякого злочину на собі. Часом буває, дорогі, люди можуть прийти тобі і сказати, ось то твоя вина, за твою вину тобі так. Так казали Йову. А Йов казав, хай Господь покаже. Якщо я винний, якщо не винний, нащо оскаржаєте мене? Коли сказали люди цьому Ісусу на хресті, казали, якщо ти не винний, якщо ти Божий, зійди з хреста. Ви знаєте, дорогі, можна багато говорити, але як важливо, щоб ми берегли відносини з Богом, щоб ми ходили в невинності, в чистоті, в святості, яку дає нам Ісус. І написано, я був невинний ні перед Богом, ні перед тобою, і ти врятував. Алілуя! Алілуя! Слава нашому Господу! Бог милостивий до нас, Бог люблячий до нас, Бог добрий до нас. І Він бажає з нами бути, Він бажає давати нам життя. І це життя, воно в Ісусі Христі. Тільки важливо, щоб ми це життя взяли в Ісуса і берегли Його. Щоб ми ходили з Ісусом, щоб ми спілкувалися з Ісусом, щоб ми мали від Ісуса побудження і розуміння. Бо цей світ, в якому ми живемо, він відкинув Ісуса, розумієте? А люди Божі, вони прийняли Ісуса, і тим, хто прийняли Його, написано, їм дано було владу дітьми Божими стати. Слава нашому Господу! І ми сьогодні на цьому місці, дорогі, і давайте ми ще раз згадаємо цей віршик, де Ісус сказав цим жінкам, які були біля гробу: радійте, радійте, не сумуйте, радійте, усміхніться, воскрес Господь, немає його мертвого, Він живий, Він живий, щоб нам давати життя, щоб нас провадити. Слава Господу! І ми утішаємося сьогодні цим словом, ми утішаємося цим дійством, розумієте, це велике дійство, яке зробив Господь, це велике чудо. Господь підняв мертвого і поставив його живим на свідоцтво нам, слава Богу, тим, хто вірує. Хай Господь благословить, що ми берегли те свідоцтво в нашому житті і ділилися цим свідоцтвом, проповідували воскреслого Ісуса, проповідували силу воскресіння Ісуса. Алілуя!
І Господь буде оживляти і оживляти ще більше людей, приводити до церкви своєї. Слава нашому Богу! Хай буде ім'я Боже прославлене. Амінь.
Після пісні.